Опалення досі немає. Сьогодні на вулиці 5 грудня 2023 року. Нас кожен день годують обіцянками завтра-завтра.
Пані Ірина разом із чоловіком придбали однокімнатну квартиру в ЖК «Скандія» в червні цього року за майже 1 мільйон гривень. Тоді дві новозбудовані багатоповерхівки вже ввели в експлуатацію, тож усі комунікації забудовник мав би підключити. Однак, як виявилося згодом, котельня, що запускає тепло в квартири, досі не працює.
Спочатку вони казали, що просто недобудована котельня, ми все вирішимо до початку опалювального сезону. Почекайте ще трошечки, ще тиждень, ще пару днів, ще пару днів. Потім сказали, що винна у цьому всьому газова компанія, яка не дає дозволи на там переведення тиску чи щось таке.
Проте за вікном грудень, а тепла в квартирах мешканців двох багатоповерхівок досі немає. Тож люди змушені гріти свої оселі електричними обігрівачами, що обходиться недешево. Одні з тих, хто так обігріваються, пані Оксана з чоловіком, які придбали квартиру восени цього року.
Щодо тарифу, електроенергія, в принципі, обіцяють, добре, готові місяць-два чекати, але не тоді, коли нема опалення, опалюємо обігрівачами, тариф космічний, звичайно, компенсувати ніхто не буде. Проживши місяць в холод, в мороз, ми за свою квартиру виплатимо як за орендовану в Києві, причому в центрі. Ну, круто виходить. Це за саму електроенергію за 20 днів уже 8 тисяч було.
На цьому тижні ці всі роботи щодо перепідключення наших існуючих вже газових мереж середнього тиску вже будуть виконані. І я гадаю, що до кінця цього тижня тепло у людей вже буде.
Ну просто 5 грудня. Добре, що запуститься, але чому не запустилося ще 2 місяці тому, коли потрібно було, щоб запустилося?
Ми робимо все максимально, щоб це все було зроблено.
Та і це не всі проблеми в новобудах Скандії. У квартирах мешканців, які вже зробили ремонт, з'явилась пліснява. А ще частина мешканців верхніх поверхів ремонт розпочати не можуть. Позаяк ліфти в двох новозданих будинках досі не вмикають, хоча за їх обслуговування люди сплачують.
Ліфти використовуються працівниками від забудовника, але не включаються для жителів будинку, що є абсолютно ненормальним. Крім того, ми всі ці місяці платили в комунальних послугах за утримання ліфтів та технічне обслуговування. Ремонт робити дуже складно і дуже дорого за відсутності включених ліфтів, тому що будівники мають самостійно піднімати важкі матеріали на високі поверхи, за що йде доплата, звісно, і ця доплата сягає 30% від вартості самих матеріалів.
Ліфти Вони не розраховані на, скажімо, на матеріально-будівельні матеріали. Да? На жаль, люди цього не чують. У них одне бачення, що візьміть ліфти обшити якоюсь фанерою чи ще чимось, от, і ми їх не будемо шкодити. Але люди не розуміють, що вони не є для перевезення будь-яких тяжких матеріалів. Тому поки йдуть ремонтні роботи, ліфти не вмикають.
Ну ви ж розумієте, що ремонти ще можуть іти дуже довго, а там уже люди заселяються з дітьми.
А ви розумієте, скільки коштує таке обладнання?
Раніше на земельній ділянці, де наразі збудовано житловий комплекс «Скандія», було озеро Світловщина – найнижча точка в Броварах, куди стікала вода з усього міста. Згодом озеро перетворилось в болото, яке через будівництво ЖК засипали. Зауважимо, що протягом щонайменше 8 років ініціативна група жителів старого міста неодноразово проводила зібрання щодо заборони забудови другого мікрорайону міста. На думку активістів, будівництво житлового комплексу лише ускладнить ситуацію з підтопленням старої частини Броварів.
З самого початку будівництво велося з порушенням законодавства, не було дозволів певних. Ми оскаржували це діло.
Ще до початку забудови Світловщини місцева влада і забудовник підписали меморандум про забезпечення інженерного захисту території щодо пониження рівня ґрунтових вод на 2,5 метри. Однак до сьогодні зобов'язання повною мірою не виконані.
В зв'язку з тим, що ділянка забудови заболочена, значить, в першу чергу передбачалося провести інженерний захист території. На жаль, його до сьогоднішнього дня не зроблено. Тобто неорганізований відток води з цієї земельної ділянки.
Та попри все, забудовник уже побудував там 8 багатоповерхівок, ще 4 перебувають на різних стадіях будівництва. За словами представника забудовника, половина квартир, а це 1500, уже заселені.
Гідрологічні процеси, які відбуваються в землі, вони, можна сказати, непередбачувані, вони циклічні. Якщо на сьогоднішній день може пониження рівня ґрунтових вод, то через 3-5 років воно може бути підвищення ґрунтових вод. І що ми тоді побачимо, ми тільки можемо передбачати.